Знімаю роботу сонячної електростанції. Бачимо, що будинок споживає майже два кіловати, сонце йде кіловат сто. Десь приблизно годину назад бачу максимальну потужність. Це тисяча двісті вісімдесят ват. Хоча по панелях там максимум, ну, по паспорту тисяча двісті шістдесят. Скажімо так, на двадцять ват більше заявленої потужності панелі видали, що є таким приємним, скажімо так, результатом. Ось хочу показати, як я облаштував акумулятори. Добавив знизу і зверху ось такі пластини, трьохміліметрова сталь, погрунтував. Так як акумулятори, скажімо так, трошки дує. Спочатку вони були стягнуті звичайними шпильками по кутках, але для підстраховки додав стальний лист. Ось. Ну, так і навіть виглядає більш естетично. От. Б М С приклеїв на двосторонній скотч. Провода так само всі укладочку зробив. От. Контакти двохміліметрові шинки. От, за допомогою них з'єднані комірки. Ось водний щиток хочу показати, як реалізоване підключення панелей до будинку. Єдине, ще має бути ще один такий самий автомат вводу знизу і окремо буде комутація гаража. Тобто, якщо проводжу якісь зварювальні роботи, щоб я міг від мережі, а не від інвертора. От, для того, щоб, скажімо так, в будинку не вимикати всі споживачі, а просто перемкнув і працюю від мережі. Ось. Стоїть реле напруги до інвертора, при потребі відсікає, якщо напруга дуже низька або висока. Два автомати на сонячні панелі, автомати е, на змінний струм планую поміняти на постійний, але поки що використовую так. Ось, два автомати стоїть на вхід інвертора, два автомати на вихід з інвертора. Тобто розриваю і фазу, і нуль на інвертор. Ось, ось так він працює. Роботу інвертора, в принципі, задоволений.
Е, Зараз режим С У Б, але буває, вчора весь день працювало на режимі С Б У. Тобто е, сонце батареї, а вже якщо батареї розряджені, тоді мережа. От бачимо, навантаження виросло до двох цілих семи десятих кіловата. Сонячних панелей так само. Кіловат сто двадцять йде. От. Даний акумулятор сорок ампер часов. Б М С на п'ятдесят ампер витримує. Скажімо так, вона заявлена сорок, якщо подивитися на шильдику її, там вказано сорок, але в налаштуваннях п'ятдесят і п'ятдесят ампер вона витримує. На маленькому акумуляторі він приблизно ємністю там п'ять-десять ампер часов, стоїть Б М С тридцять ампер. Запобіжник так само тридцять ампер, але в налаштуваннях Б М С стоїть відсікати по ток, потокові десь в районі п'ятнадцяти ампер. Ось. Вона, вона в мене, скажімо так, тільки для підтримки, для того, щоб не вимикати все. Тобто е, я просто від'єднав роз'єм, великий акумулятор забрав, там собі що там поміняв пластини, додав, що там подивився, позажимав і собі під'єднав. Тобто не потрібно вимикати сам інвертор. Він працює від маленького акумулятора. Ось. При навантаженні з маленького акумулятора він бере небагато, в районі ста ват. Основна потужність припадає на великий акумулятор. От. Поки що більше як два з половиною кіловати на великий акумулятор не навантажував, так як е, вибиває Б М С, якщо перевищити потокові. От, один раз таке було, Б М С е, виробила, інвертор перейшов в аварійний режим, написав помилку відсутня батарея, перейшов на мережу. Ось. Але все нормально спрацювало. Єдине, що в цей момент блимнуло світло. Ну так, десь на долю секунди. От. Для звичайних споживачів це було не страшно, але комп'ютер потух. Ось.